З 3 по 9 жовтня в Туреччині в місті Анталія проходив міжнародний фестиваль «Маленька міс світу 2010». Наталія Шапошникова отримала титул «Міні-міс Слов'янка». Всі поїздки на конкурс профінансував регіональний благодійний фонд «Поспішайте робити добро». Меценати вже давно взяли під своє крило талановиту дівчинку. І тому, щойно приїхавши з фестивалю, маленька королева прийшла до офісу регіонального благодійного фонду «Поспішайте робити добро».
Да, благодаря фонду, конечно, мы побывали в этом году очень много.
Во многих конкурсах были мы. Очень сложно было, ну и, конечно, это все благодаря фонду.
З 6 років Наташа бере участь у конкурсах і про свій перший виступ розповідала з посмішкою на обличчі.
Первая песня у меня «Фея» была, и я стояла с руководителем моим по пению, Мариной Анатольевной Кашлаковой. И вот мой выход был, назвали меня, а я уцепилась за Марину Анатольевну ногу <laughs> и не выходила. Но потом все равно последняя выступила и первое место получила.
Розклад дня на фестивалі і Наташа, і її мама, яка з нею їздила, зізнаються, був важким. Двічі на день репетиція, а ввечері виступ. Проте дівчинка, витримавши напругу розкладу дня і суперництво, отримала бажаний результат.
В море только где-то 15 минут, может, покупалась, и все. Времени не было.
Не было времени, по две репетиции в день, потом вечером конкурс, и так всю неделю.
Отже, тепер завдяки підтримці благодійного фонду «Поспішайте робити добро» Слов'янськ має маленьку королеву, визнану усім світом.